Уявіть, як грандіозне диво Воскресіння Ісуса Христа приголомшило всіх, хто про нього дізнався, учнів, Марію та й увесь світ. Давайте пригадаємо, як це було, й разом розфарбуємо малюнок з цими чудовими подіями. Після того, як Ісус страждав і помер на хресті за наші гріхи, його тіло поклали в гробницю, а вхід затулили величезним каменем. Учні та друзі Ісуса скорботіли, адже вони думали, що більше ніколи не побачать Його. Але на третій день сталося неймовірне. Коли Марія Магдалина прийшла до гробниці, вона побачила, що камінь відсунуто, а Ісуса всередині немає. Раптом перед нею з'явився сам Ісус. Спочатку вона не впізнала його. Але коли він назвав її ім'я, Марія радісно вигукнула: «Вчителю!» Ісус дійсно воскрес. Він переміг смерть, як обіцяв. Він явився своїм учням, говорив із ними, навчав та підготував до того, щоб вони розповідали всьому людству про велике диво. Підписуйся на наш канал, дивись інші відео та завантажуй мобільний застосунок «Суперкнига».